Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Почнемо, звісно, з огляду ситуації на фронті. Зокрема, українські воїни сьогодні офіційно заявили про звільнення населеного пункту Благодатне Донецької області від російської окупації. Також вдалося взяти в полон російських військових і здобути від них цінну інформацію. Про це, зокрема, повідомляє 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша, яка, зрештою, і звільнила Благодатне. Цю ж інформацію так само підтвердили і в командуванні сухопутних військ Збройних сил України.
Славні воїни 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша у взаємодії із сусідніми підрозділами Сил оборони України звільнили населений пункт Благодатне. Загарбники опирались до останнього, але не витримали натиску нестримних росомах. У ході операції вдалося взяти в полон російських військових. Отримана від них інформація допоможе в подальшій деокупації української землі.
Ну і насправді звільнення Благодатного, воно дуже показове і дуже значуще. Але аби от пояснити, чому саме, треба, як то кажуть, зайти трохи здалеку. Справа в тому, що, як я вже казав, росіяни всіляко намагалися от заповнити наш інформаційний простір фейками про наш наступ в той час, поки Міноборони України дотримується режиму тиші, бо вакуум не може бути довго пустим. І от самі ж росіяни активно розповсюджували інформацію про нібито провальний наступ ЗСУ на Запорізькому напрямку в районі Оріхова. От саме там, де Токмачка і Пологи, от по цій лінії. І саме щодо цього напрямку багато, дуже багато писали західні ЗМІ, що, мовляв, ЗСУ зустріли запеклий опір з боку російських частин, що вкопалися в сильно укріплені позиції. Але контрнаступ, так само казали низка аналітиків, складатиметься з безлічі операцій різного масштабу, а включаючи і більш локальні атаки, і нинішні зусилля взагалі не відображають максимальних можливостей української армії. Ну і очевидно, що говорили здебільшого саме про запорізький напрямок, саме про Оріхів, через те, що саме цей напрямок був медійно, інформаційно найбільш перспективним з огляду на можливості розрізання сухопутного коридору росіян до Криму і там вихід на Мелітополь. А тому що поки в інформаційному просторі обговорювали цей напрямок, а паралельно заступниця міністра оборони України Ганна Маляр заявила, що наразі точаться бої ще й у напрямку Великої Новосілки в Донецькій області. Це от кілька днів тому. І так само вона тоді додала, що це все ще невеликі контрнаступальні дії локального масштабу. І, знаєте, всі були зосереджені на одному напрямку, але потужні успіхи ЗСУ отримали трохи на іншому. І вся справа в тому, що звільнене Благодатне якраз і знаходиться на цьому напрямку Великої Новосілки, про яку нещодавно казала Ганна Маляр. Разом з тим, в Інституті вивчення війни додають, що ЗСУ продовжують вести контрнаступальні дії на заході Запорізької області. Ну і, наприклад, в ніч з 9 на 10 червня українські військові досягли успіхів у цьому районі. Зокрема, за даними аналітиків, українські сили продовжують наземні атаки поблизу так званого адмінкордону між Донецькою та Запорізькою областями. І тут додається ще одна цікава деталь. Справа в тому, що геолокаційні кадри, які були опубліковані ще 9 червня, показують нам, як російські війська втікають із позицій на захід від Сторожевого, от який якраз і знаходиться поряд із Благодатним, звільненим сьогодні. Однак поки що офіційної інформації про цей населений пункт, тобто Сторожеве, не було, але замислитися є над чим. А разом з тим нагадаю, що ще кілька днів тому повідомлялося, що Збройні сили України просувалися в районі Нескучного та Рівнопілля. А якщо подивитися на мапу, то вони так трохи вище знаходяться. Тобто можемо допустити, що за ці дні ЗСУ просунулися вглиб окупованої території, от на південь, точніше, так, на південь від тої самої Великої Новосілки. Ну і також, за даними Інституту вивчення війни, минулої доби ЗСУ продовжували контратаки на заході Запорізької області, і там є певний успіх. Знову ж таки, геолокаційні кадри показують, що українські сили просувалися на захід та південь від Лобкового і на захід від Новопокровки. А ба більше, російські так звані воєнкори, знаєте, чомусь скаржаться на те, що ЗСУ продовжують обстрілювати російські тилові райони на тимчасово окупованих територіях Херсонської області та Криму.